Детально оглянемо відпочинкове крісло з функцією реклайнеру найпотужнішої німецької меблевої фабрики Himolla. Це є найвідоміший бренд, який виготовляє і реалізовує меблі класу люкс. Крісло виконане повністю в натуральній шкірі, шкіра м'якенька, надзвичайно приємна на дотик. Тобто це навіть видно, крісло м'яке, зручне, натуральна шкіра класу люкс. Тобто в якому стані сидіння, воно не просиджене, не завалене, без ніяких нюансів. Лівий підлокітничок. Усе без винятку з натуральної шкіри. От який клас шкіри, який стан. М'якенький, приємний на дотик. Правий підлокітничок. Спинка надзвичайно комфортна, має такий прогин і підставку під голову. Крісло просто розкішне. Ціна нового такого крісла в магазинах Європи 3000 доларів США. Все, повторюю, все шкіра. От який клас шкіри. Так, зараз оглянемо з усіх сторін крісло. Це є ліва сторона крісла. Каркас, от підлокітнички саме, на чому тримається сама шкіра, саме крісло з натуральної деревини. Зад спинки крісла. Чудовий стан. Теж з аналогічної шкіри. Тобто шкір замінника на кріслі немає абсолютно. Ліва сторона кріселечка. Все чудово також. І так, крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону. Крутиться відмінно, не скрипить, не розхитане. Тобто в чудовому стані. Так, зараз я покажу брендовану хімолівську бірочку.
Так, це є максимальна вертикальна позиція крісла, грубо кажучи, сидяча. Користувач має можливість регулювати кут нахилу спинки, а також його фіксувати. Це є максимальний нахил крісла, максимальний лежачий. Для того, щоб зафіксувати, потрібно ці два патентовані хімолою повзунки зафіксувати вниз. Зафіксувати вниз. І крісло фіксується в певній позиції. Ось зараз я його пробую скласти. Крісло не складається, от воно піднімається з землі. Воно зафіксоване. Зараз, поки воно розкладене, повторно покажу стан шкіри. Якщо вживану річ можна назвати ідеальною, то це, напевно, той випадок. Хоча ідеальною річ може бути тільки новою. Тобто тут сліди використання ледь-ледь-ледь помітні. Щоб розфіксувати крісло, потрібно просто повзуночок підняти вверх, повзуночок підняти вверх. І кріселко, цей вигин, це все надзвичайно комфортно для спини, для користувача. Ось. Ось воно в вертикальному. Для прикладу, знову ж таки, покажу, ви можете вибрати якийсь середній кут. От виберемо такий кут. Знову ж таки, зафіксували. Зафіксували. І крісло зафіксоване ось в такій вищій позиції. Крісло направду просто розкішне. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Himolla, Німеччина.